Вже майже рік український бізнес працює в умовах дії нового податкового кодексу. Його вплив на розвиток підприємництва днями за круглим столом обговорювали податківці та підприємці. Приводом для цього стало внесення деяких змін до цього документу.
Виникли певні недоречності, непорозуміння, як перший, як любий законодавчий документ. Але те, що він потрібен, і те, що він повинен узаконити відповідну галузь діяльності нашого суспільства, то я думаю, це беззаперечно, і ніхто не буде цьому протирічити.
Певного коригування та доопрацювання, зокрема, говорить Петро Хукаленко, потребує розділ, пов'язаний зі спрощеною системою оподаткування. Над цим питанням працювали і державні органи, і громадськість. Днями його розглядали депутати Верховної Ради. Свої пропозиції мали можливість внести і місцеві представники бізнесу.
На наш погляд, є пропозиції, на які ми їх, звичайно, неодноразово вносили. Я чому говорю, бо тому що я більше, ну, по своїй службі працював із агропромисловим комплексом, із сільським подвір'ям. І злополучна справка три Д Ф все-таки залишається сьогодні, ну, великою перешкодою.
Інші зауваження підприємців стосувалися реєстраторів розрахункових операцій, спеціального режиму оподаткування у сфері сільського господарства, туристичного збору, процедури автоматичного відшкодування П Д В тощо. Загалом місцеві бізнесмени надали зо три десятки пропозицій щодо внесення змін до статей Податкового кодексу. Кожну з них, пообіцяв Петро Хукаленко, передадуть до Д П С України. Загалом і підприємці, і податківці роботою у поточному році задоволені. Рівень партнерських відносин між податківцями та платниками податків Черкащини, за словами Петра Хукаленка, є одним з найкращих в Україні.
Динаміка є, темпи є. Якщо державний бюджет, там незначна динаміка і темп росту у відповідності до прошлого року, аналогічно в співставних умовах. Якщо місцевий бюджет, там наші з вами досягнення більш значні. Більш значні. В поточному році збираємо десь на двадцять відсотків більше щомісячно.
Найбільше податківці радіють, що місцеві бюджети формуються здебільшого завдяки добровільній сплаті податків, а показники із мобілізації коштів до всіх видів бюджетів перевиконуються. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.